Не паспортні дані і не поштовий штамп. Де людина мешкає і звідки походить, наші предки впізнавали по одязі. В кожному регіоні і навіть в кожному селі народний стрій мав свої унікальні особливості. Такий однаковий, але водночас зовсім різний. Одяг відрізнявся не лише кольорами, оздобленням, а й назвою. Чоловічі штани на Прикарпатті називалися гачі або ногавиці, а на Наддніпрянщині чоловіки носили шаровари. Верхня хутряна безрукавка гуцулів носила назву кептар, а на Бойківщині її називали камазолею або камізолею. Кожен носив і беріг тільки своє рідне.
Немає нічого зайвого. Це так шліфувалося віками впродовж, впродовж тисячоліть. Це і є народне вбрання. А вже кожен має свої особливості. Як гуцулка казала мені колись, дивися на уставку і будеш знати, звідки та сорочка є, звідки та дівчина є.
Втім, загальною ознакою українського народного костюма є гармонія, жодної зайвої деталі, ніяких випадкових барв. Вишиття одягу – це цілий ритуал зі своїми особливостями. На Гуцульщині це виглядало так.
Що дівчина йшла в гори і шукала певного метелика. І той метелик був такий барвистий, гарний, і вона його собі закладала в пояс і при тому приказувала, аби моє вишиття було таке гарне, як ти метелик є. Тобто вона готувалася до того, вона вже мусила бути налаштована, бо треба було їй піти, треба було їй продумати кольористику, треба було їй побачити, зрештою, той довколишній світ і знайти щось такого, щоб вона додала в ту вишивку, яка, зрештою, базується на отій основі, на тій традиції.
Щоб надбати гарний посаг, вишивати сорочки дівчата починали ще задовго до заміжжя. Причому в деяких місцевостях молода господиня мала справити вишиванку також нареченому та майбутній свекрусі. Молодий приносив з маминого дому всього дві-три сорочки. І вже після шлюбу жінка сама шила одяг і собі, і чоловікові, і дітям.
Скільки вона праці вклала в те полотно, в ті волокна, в скручування нитки, причому треба було вміти гарно скрутити рівненьку нитку, чи з коноплі, чи з льону. Яку ж довгу дорогу проходив кожен, кожна річ, припустимо, сорочку, полотно, щоб зробити. Скільки треба було вкласти там роботи, скільки треба було вкласти часу і вміння, щоб виткати, зробити, виткати те полотно. А потім, як вже жінка казала, це вже було свято для неї – шити сорочку і вишивати.
Найбільше уваги українці приділяли вбранню дівчат та молодих жінок. Для них шили сорочки з найтоншого полотна, які прикрашали пишною вишивкою. Крій нагрудного одягу підкреслював фігуру, тому мав завужену лінію талії, а внизу, навпаки, розширювався вставними клинами вусами. З віком жінки її стрій ставав стриманішим, яскраві кольори змінювалися холодними. Основне ж, що відрізняло заміжню жінку від дівчини, це головний убір.
Головний убір – це є стан, стан жінки. Дівчата ходили з непокритими головами, або розпущене волосся маленьких дів-, дівчаток, або сплетені в коси. А заміжня жінка вже не мала права показати, вже волосся її йшло під чіпець. Ось і це з тим пов'язано було весільні, весільні обрядовості, розплітання коси, закладання її віночка, а потім закладання її чіпця.
Жінки зав'язувалися в хустини. І дуже цікавий такий звичай носити хустини на Яворівщині, які одягали поверх вишитої стрічки, яка називалася бавниця. А та бавниця була візиткою кожної жінки. По вишитому взору, зубець до зубця, крива ламана лінія. І колористика грала тут велику роль. Чим більше було червоного кольору, то жінка мала синів. Чим більше жовтого кольору, вона мала дівчат.
Вікові особливості мав і чоловічий костюм, проте їх було не так вже й багато. З роками в одязі чоловіків зменшувалася кількість яскравих тонів та контрастних поєднань. Дитячий одяг же відрізнявся від дорослого лише розмірами. Хоча здебільшого хлопчики і дівчатка до п'яти-шести років, а інколи і старші, носили лише сорочку. Одним із найцікавіших народних строїв України, особливо західних її територій, є гуцульський костюм. Серед вбрання інших регіонів він вирізнявся ширшим застосуванням виробів зі шкіри, кольорового сукна та металевих прикрас.
Гуцульський костюм, би можна сказати, було порівняти ну, з таким їхнім способом життя, з якимсь характером таким живучим, веселим, таким бігучим, таким бистрим, таким яскравим, з тими котасами, з тими барвистістю, ну, такі, як їхні аркани, як їхня коломийка.
Основа українського народного строю – біла вишита сорочка. В гуцулів вона була довгою і шилася по-різному, залежно від того, для чого слугувала господарю.
Довга сорочка, переважно на весілля її шили і називали її додільна сорочка, тобто вона була не перерізана в стані, а була від, від гори додолу одним полотнищем зроблена. Для економії часом вони святкові собі сорочки робили, наприклад, станок з тоненького полотна, а підточка, яка частіше могла мінятися і пратися, і зуживалася швидше, то вона йшла, часом її робили з гіршого полотна і підшивали. Тому вона називалася підточка або надточка.
Чоловіки носили сорочку поверх штанів і підв'язували її широким шкіряним поясом чересом, за який закладали люльку, притичку до неї, кресало та складений ніж. Зимові штани, шиті із сукна, в гуцулів називалися холошні, а влітку чоловіки носили білі полотняні штани, гачі або поркениці. А от жінка ховала сорочку в поясне вбрання.
На цей час, значить, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, в жіночому костюмі спостерігаються такі два типи. Значить, один тип – це є давній, архаїчний такий ще тип, тип нешитого поясного одягу. Значить, це є або, це є або запаски, або обгортки, або фоти. Ну, словом, те, яке прямокутне полотнище, яким, яке підперізувалося і накладалося на, на пояс. Або тип, другий тип – це є тип шитої, шитих, шитої спідниці, які мають різні локальні назви.
На Гуцульщині побутував незшитий поясний одяг. Поверх спідниці обов'язково вдягали запаски, які підперезувалися широкими поясами-крайками. Часом із крайками використовували вузькі пояси, попружки. Крайку дуже щільно обв'язували довкола стану, кінцями спереду, так, щоб назовні залишалися лише тороки. Поверх спідниці і пояса гуцули одягали хутряну безрукавку кептар. Це найважливіша одежа, яку чоловіки та жінки не скидали з плечей ані взимку, ані влітку, адже ночі в горах дуже холодні. Виготовляли кептарі з добре виправлених вибілених шкір. Їх пошиттям займалися кушнірі, і, як правило, це було сімейне ремесло. За незмінності форми різновидів кептаря існує дуже багато.
Один старий е, кушнір з Косівщини розповідав мені, каже, що я питаюся, ваша творчість, от що вона характерна. Він на мене так подивився і каже, я вам зараз розкажу, що то є за творчість. Каже, прийшла баба з дівкою, принесла, заплатила, щоб я зробив дівці кіптар. Каже, на другий день дівка приходить і приносить мені когута. І каже, зробіть мені так, щоб було трохи інакше, аніж у всіх. Каже, ви кажете творчість, а я кажу вам, що когут чи курка винна.
Для гуцулів кептар був не просто одежею, з ним пов'язано багато народних вірувань, і жоден узор на ньому не є випадковим. Саме тому ця безрукавка донині зберегла багато архаїчних символів.
Цікавим ще є ось кіптарі з Богородицями, як вони називалися. Десь вони називалися кіптар на раки, а десь називався таке, називався кіптар Богородиця. І той самий символ, наприклад, Богородиці колись знаходиться ідентично глиняна скульптурка, яка знаходиться в Македонському археологічному музею, і вони її називають Велика Матір.
Найпоширенішою сукняною верхньою одіжжю в гуцулів є сердак. Так само, як кептар, це одночасно і чоловіча, й жіноча одежа. Унікальною і неповторною є гуцульська гугля – спеціальна накидка з білого сукна з капюшоном і кольоровими шнурками. Її один раз у житті на власне весілля одягали гуцулки. Причому й до сьогодні мешканці Карпатських гір дотримуються цієї традиції. Добрі господарі на шлюб до церкви обов'язково справляють собі справжній гуцульський стрій. Прикрасою для гуцульських чоловіків слугував головний убір. Влітку вони носили чорні фетрові капелюхи кресані, оздоблені штучними квітами, вовняними китичками, намистами та пір'ям. А взимку смушеві шапки джумарі або шапки із хутра лисиці – клепані. Дівчата заплітали волосся в косу разом із ниткою, на яку нанизували мідні гудзики, а всю зачіску оздоблювали квітами. Молодиці голову пов'язували хусткою, а літні жінки – білою переміткою. Пізнавали ж гуцулку за яскравим і барвистим намистом, серед якого обов'язково були так звані згарди.
На шию одягали, робили е, шийні гірданики, або, які, або силянки, які, на шиї, які вив'язували на шиї. Під ними йшло цілий ряд жмут таких дрібнесеньких здутого шкла, перелок називалися, перелка. Потім йшли оті правдиві коралі. А в гуцульськ-, в гуцульському компоненті, то обов'язково були ще й дукачі або гуцульські згарди. Це були монети, до яких причіплені, приварені були вушка, і ті вушка поміж коралики нанизувалися на нитку.
Мешканці тих же Карпатських гір, сусіди гуцулів, але люди зовсім іншої культури і зовсім іншого стилю одягу. Це бойки. Їхній стрій виглядав значно стриманіше. Сорочку оплічку, так само як гуцули, вони носили поверх штанів і підперезували широким шкіряним поясом. Втім, декорували її скромніше. В оздобленні переважав чорний, синій та червоний кольори. Біля коміра сорочку прикрашали червоною стрічкою або металевою запанкою, шпонькою. Зате вирізнялася бойківська сорочка спеціальними складками, брижками.
Сорочки мали дуже цікавий крій, дуже густо зібрані біля шиї. Шилися вони не так з конопляни, не для них ниток, як з конопляних. А конопляна нитка була, полотно було, воно грубше трошки. Воно, ту структуру треба було підпорядкувати до того, щоб та сорочка мала такий зграбний, акуратний вид. От, тому вона густо морщилася біля шиї, але настільки це було зроблено чисто, що ми не бачимо отих різних е, таких збитих ліній, а вони плавно переходять е, в товщину.
На Бойківщині побутували як уставкові сорочки, тобто ті, які мали вшиті плічка, так і безуставкові. Своєрідним був спосіб ношення сорочок. Скажімо, в жінок вони були короткими і не мали підточки.
На Бойківщині не було потреби, бо була спідниця, і зайвий шматок полотна не було потреби закладати. Тому та спідниця була коротка до колін, сорочка була коротка до колін, ну, бо зверху йшла спідниця, яка називалася фартухом.
На відміну від Гуцульщини, на Бойківщині жіночий поясний одяг був зшитим. Поверх спідниці бойківчанки чіпляли запаску.
Запаски вони є однопілкові або двопілкові. Значить, якщо в гуцульському це ті запаски, це з одної пілки, то в, на Бойківщині вони часом зроби, робилися або з одної широкої, або полотно було вузьке, тому зішивалося дві пілки. Зішивалися пілки посередині з якимсь, може, мережкою. Вишивка запаски була дуже, дуже скромна. Тільки якийсь рядочок чи якийсь, якась зубчата лінія понад сам краєчок, а так вона була цілковита біла. Хоча згадують селяни, що, наприклад, в селі Гнилому в Турківському районі носили червоні запаски.
Жіночого поясного одягу дуже цікаві спідниці-мальованки, які були поширені на Бойківщині в дев'ятнадцятому столітті. Шили таку спідницю із вибіленого домотканого полотна, на яке у спеціальний спосіб наносився малюнок.
Для того ходили по, від села до села такі мандрівні, переважно це були жиди, які мали такі вирізані дошки, трафарети. На ту дошку наносилися розведена на олії, якоїсь на природній олії, значить, або конопляній олії, або на, на лляній олії, барвник природній, або сажа. Від чого вони почали були називатися димки. Сажу розводили на тій олії, насмаровувалася зверху ця дошка, і потім прикладалося полотно. Зверху від, валком притискалося, і сам орнамент відбивався. І так воно рапортом ішло по всій, по всій ширині спідниці.
Цікаво, що бойки назвами розрізняли домоткану одежу та речі із фабричних тканин, хоча вишивкою та кроєм вони могли зовсім не відрізнятися. Так, спідниці власного ткання називалися фартухами, а з фабричних тканин – спідницями. Домашні сорочки мали назву опліччя, а фабричні називали просто сорочки. Як жінки, так і чоловіки на Бойківщині обов'язково підперезувалися поясами-крайками. Їх в'язали так, щоб кінці були зі задом. Якщо жінки носили зшиті спідниці, то чоловіки – полотняні вузькі довгі штани, гачі, а взимку – сукняні білі штани, холошні. Верхній одяг на Бойківщині не ділили за статтю, носили сукняні камізелі, які називалися лейбики, та сукняні сіраки з рукавами. Сіраки були темно-сірі або темно-коричневі, прикрашені на швах вовняними шнурами та китицями, іноді з аплікації з тканини чи шкіри. Оскільки жили бойки дуже скромно, хутряну одежу могли дозволити собі лише заможні газди.
Кожух – це взагалі була така ну, рідкість. На кожух, на кожух собі справити міг дозволити. Якщо на Гуцульщині, в принципі, більше було вівців, і кожен собі міг дозволити, то на Бойківщині не кожен міг собі дозволити. А кожуха – це взагалі тільки ох, деякі, тільки о, то багачі носили.
Доволі скромно бойки декорували і головні убори. Лише на пограниччі з Гуцульщиною капелюхи прикрашали стрічками, які ззаду пучком звисали на плечі. Унікальними на Бойківщині були жіночі очіпки з ажурним верхом і двома стрічками, опущеними на спину. Чіпець зробили із дерев'яного обруча, химавки, на який накидався вершняк, зроблений зі сітки.
Невід'ємну частину бойківського жіночого вбрання становили прикраси. Бойківчанки носили намисто з бісеру, різноманітні силянки, драбинки, плетенки й обов'язково справжні корали.
Кожен мені господар казав, що як народжувалася дівчина, то він вже хотів, не хотів, мусив складати, відкладати гроші, і щоб купити їй е, ті коралі. Каже, хоч і вартували ті коралі корови, але мусив її купити.
До свого класичного вигляду український національний костюм йшов довгий час. Деякі його елементи залишилися майже незмінними ще з часів давніх слов'ян. Українці споконвіку шанували свою одежу, бо вірили, що вона захищає їх від зла. Відтак народний стрій – це не просто одяг, це символ нації, пам'ять про наших предків і мистецтво, яке не підвладне часу.